Друзі, всім привіт! Всі з вас часто запитували за гарбузи. Покажи гарбуз на Волині. Як там він, як там Енцо. Зібрали, не зібрали, що вийшло, як він виглядає. Зараз покажу. Ви підписуйтесь на канал і ставте лайки. Зараз будемо рубати. <laughs> Так, лишилась невеличка його частинка. Фактично майже все зібрали, осталось його трошки. Трошки добрати. Достиг він давним-давно. Трошки погода була в цьому році не досить сприятлива, навіть тут. Сухо було. Сухо, без дощів, тоді як ми посіяли. Так, е- доща не було. Спочатку були рвані сходи, потім пройшли дощі і сходи підтягнулися шикарно. І по гарбузиках доволі так непогано виглядає. Зараз розверну камеру, покажу. Ось така картинка. Ось вам гарбуз Енцо. Є, є більші, ну це стандартні. Є меншенькі, щоб було видно, да? Різницю. Ну ось такі. Ну і це нормальний його розмір. Тобто це візьмемо зараз ось меншого. Ось так він виглядає на фоні моєї руки. Зараз візьмемо і розрубаємо його і подивимося, що там із насінням. Щоб все було з перших вуст. Так, ось насіння. Насіння бомбезне. Так. Хоп. Хоп. Розриваємо пазухи. І дивимося, що забито насіннячко. Насіння все забито. Так. Зараз. Хоп. Тут пазуха. Ну вони насіння щедро завжди, що Енцо, що Бепу. Не дивлячись на те, що бувають маленькі гарбузики, а з них вихід насіння нормальний. Так. Ось так виглядає насіння. Гарне, кругленьке, сформоване. Ну, є недоформовані. Це ж таке. Ось друга частина гарбуза.
Теж тут його всі пазухи забиті. Насіння гарненьке. Зараз попробуємо, що воно. Звісно, сушити його треба, але частково сушиться вже. Готове. Готове гарне насіння. Воно давно готове. Тому із насінням то ось так. Так, ось ще одна пазуха. Відкриваємо тут. І тут ось півжмені насіння. Важити я не буду, скільки там, чесно, немає. Немає часу, бо вже і треба їхати. Так, але достатньо. Ну, ну хара, хара, хорошо, не дивлячись на те, що це самий малесенький гарбузик. Ось теж маленький, да, на фоні сокири. Цей більший. Приморозків тут ще не було. Ніяких понижень. Вони нормально собі лежать. Вони такі місцями. Він жовтий з зелен, зелен, зеленвою, місцями такий помаранчевий. Ну, ще десь не повністю досохла ножка. Трошки в бур'янці, тому що не було тут гербіцидів. Планували ми робити тут ґрунтовим, але нічого не робили із-за того, що просто було сухо, не було сенсу взагалі. А потім залили дощі, і він, коли можна було зайти, він уже почав сходи. А по сходам вже все. Не захотілося бити сходи, тому що він ріс дуже, дуже швидко. Масу набирав бігом. Так. Оце ще цей кусочок треба довибирати. Та рясно вродили, не дивлячись ні на що, їх багато. Вдома така куча лежить, і щось тут, тут невеличка ділянка. Ось хорошенький.
Тому врожай нормальний. При хорошій погоді то взагалі була б зовсім інша картина. Хоча по кількістю плодів, е, ну, він зав'язав нормально, да, було місцями поскидав, але <coughs> фактично все повиповнював. Ну, ось такі є, є екземплярчики, але їх не так багато. Так що якось так. Скажем, місія виконана. Гарбуз просили, показав. Гарбуз Енцо. Та шикарний він тут ще був по Київській області. У знайомий. Ну теж непогано. Враховуючи цей рік, там умови взагалі склалися такі е, жорсткіші набагато, ніж, ніж тут. І, в принципі, він там сипнув добре, а по олії будемо дивитися. Вихід має бути хороший, головне правильна, правильна технологія, бо із голонасінним гарбузом не все так просто по олії. Тобто, щоб отримати з нього олію, треба спеціальний процес. Ах, я думаю, що хто стикався, той знає. А може і не знає. Тому що це специфічна досить, досить рослина по віддачі олії. Так, щось такі справи, друзі. Підписуємося, дивимося, коментуємо, просимо. Все, що просите, все стараємося по, по можливості робити. Так що все буде Україна. Па-па.